28 травня у Тернополі відбулося свято випускників. У 2016 році у нашому місті у 35 навчальних закладах атестати про середню освіту отримало 1216 випускників. Із них 99 отримали золоті медалі, 43 – срібні. Уже традиційно колона випускників разом із представниками міської та обласної влади у супроводі оркестру та правоохоронних органів вирушила від наставної церкви до міського стадіону. Там відбулася урочиста частина вручення нагород, медалей та концерт. Але свято для більшості колишніх школярів почалося ще заздалегідь. Адже для того, щоб цього дня виглядати на всі 100, потрібно було завчасно подбати про свій образ. Придбати сукні, костюми, зробити зачіску, макіяж і ще багато чого. Та всі старання цьогорічних випускників були виправданими.
Шила, продумувала дизайн і вийшло те, що я хотіла. Я замовила в інтернеті.
Спортивні перемоги.
Так. Все підійшло. Все добре, чуть-чуть підшила. Все добре.
Ведучим був тернополянин, а зараз український телеведучий шоумен Сергій Притула. Він привітав усіх присутніх зі святом, згадав свій випускний і навіть жартома напророкував майбутнє випускникам.
Ти приїдеш до нього із пісенькою «Надал старенький, коли ще дитя». Станеш мером Тернополя. Запам'ятай цей день, і це обов'язково станеться.
З-поміж нарядних довгих, коротких, пишних і приталених суконь вирізнялися українські строї. Переможців конкурсу на найкращу вишиванку нагородили грошовими нагородами. Перше місце – 2000 гривень, друге – 1000 гривень.
Бабусею біля 3 місяців.
Спеціально до торжества.
Так.
Хресною мамою це було спеціальним бісером вишито і розмальовано спеціальними фарбами.
Це свято з випускниками прийшли розділити рідні, друзі та близькі. Та протягом всіх попередніх років у них була надійна опора та підтримка – батьки і вчителі.
Хорошої долі. Звичайно, щоб всі їх прагнення, мрії, сподівання збулись. Звичайно, мирної України, стабільного майбутнього. І щоб завжди залишались такими щирими, добрими, якими вони були у школі.
Бажаємо так тримати, як до сих пір, і поступити.
Свято святом, а про завтрашній день треба думати. Кореспонденти TV4 поцікавились у випускників про їхні плани на майбутнє.
Планую їхати за кордон. Також планую отримати другу освіту тут. А що буде далі, подивимося.
Ну, знаєте, якісь одні переживання через те, що просто не знаєш, чим це все буде продовжуватись. Якась в школі є впевненість в наступному дні, ну тобто школа, буденність кожен день. А зараз ми просто не маємо уявлення, що буде далі.
Ну, сьогодні ми хочемо вже віддихнути, та, як то кажуть, підсумувати нашу цю шкільну дорогу, а потім вже подивимося, будемо планувати.
Традиційно міська рада робить подарунок для випускників. Цьогоріч гарний настрій винуватцям свята дарували музиканти гурту «Лос Колорадос».
Вітаємо!